У Бучі, що на Київщині, створили сквер пам'яті нуль три двадцять два, тобто березень дві тисячі двадцять другого. Про це повідомляє Бучанська міська рада. Понад дев'ять тисяч воєнних злочинів було зафіксовано правоохоронцями, які армія ер еф скоїла під час окупації Бучанського району Київщини. Буча була в окупації тридцять три дні. Найтрагічніша місцина – вулиця Яблунська. Дерева висадили поруч, на перехресті вулиць Яблунської та Назарія Яремчука. На церемонію пошанівок запросили родичів загиблих. За словами міського голови Анатолія Федорука, сквер пам'яті стане не лише символом минулого, але й відображенням нашої віри у майбутнє. У сквері висаджено сто п'ятдесят червоних кленів.